Трансляція сьогодні з вами на ваші запитання. Все про водіння. Все про водіння. Розпочнемо з зимового водіння або взагалі водіння в такі складні погодні умови. Як підготувати себе до виїзду, як підготувати себе до якихось нештатних ситуацій. А далі вже буду готовий відповідати на всі ваші запитання. Так що пишіть в чат, звідки ви, хто ви, ви учень, ви навчаєтесь в автошколі, ви, не знаю, вже там водій з досвідом. Буду радий з вами поспілкуватися в чаті, обговорити всі ваші запитання, тому з радістю чекаю на ваші запитання. Розпочну з підготовки до водіння ось такі нештатні погодні умови, коли може бути сніг, дощ, коли може бути ожеледь, коли може бути, не знаю, заметіль. Але виникають ситуації, коли їхати треба. Так, якщо є можливість кудись не їхати, супер. Але сьогодні в якийсь момент може закінчити світло, в будь-який момент може закінчитись тепло або вода, тому ви готові, повинні бути готові до такої поїздки. І найкращий варіант бути готовим – це запланувати все наперед. Можливо, це не трапиться саме з вами, але краще бути готовим. Якщо говорити про автомобіль, то в таку погоду найкращий варіант, щоб був завжди повний бак. При тому, незалежно від того, там у вас бензин, дизель чи газ. Якщо газ, взагалі класно, щоб був і бензин, і газ заправлений. Другий момент – це все, що вам може знадобитись в дорозі. Вогнегасник, аптечка, знак аварійної зупинки, сьогодні буксирувальний трос, лопату, ковдру. Це можуть бути якісь перчатки. Обов'язково перевірте тиск в запасному колесі, або е, також перегляньте, чи є у вас ключ для заміни колеса, домкрат, щоб в будь-який момент ви могли замінити колесо. Сьогодні не у всіх автомобілях є запасне колесо, іноді використовують е, супер такий швидкий метод доїхати до С Т О, це, наприклад, клей, який можна разом з завдяки насосу там залити в колесо, підкачати і доїхати. Але хоча б поцікавтесь, чи є це у вас і що ви будете робити, коли спустить колесо. Я би рекомендував мати якийсь, ну, або знати вдома, який ви термос з собою візьмете, і пару батончиків якоїсь такої їжі, яка не псується. Далі ви вже можете там додатково покласти якісь речі, які допоможуть обігрітися. Сьогодні є там різні, е, різні засоби і методи, де можна щось вставити в взуття, в рукавиці, ще щось, що допоможе вам зігрітися в далекій дорозі, якщо раптом ви десь потрапляєте в затор або десь потрапляєте, де треба перечекати. Звісно, класно на деяких заправках потім зупинятися, додати собі в термос теплої води, щось докупити, дозаправити автомобіль, тобто бути завжди готовим до того, що вам треба буде їхати майже до останніх десяти літрів вашому е, баку. Тобто невідомо, куди і скільки ви будете їхати, і невідомо, де вам, можливо, в полі треба буде постояти, там, не знаю, півгодинки, годинку, а пічка повинна працювати. Завчасно перевіряйте ваш автомобіль, завчасно контролюйте тиск в колесах, при тому, що коли сьогодні в день може бути плюс п'ять, плюс сім, плюс десять, а потім через декілька днів може бути мінус п'ятнадцять, мінус двадцять. Я рекомендую все ж таки частіше заїжджати, перевіряти тиск, слідкувати за тиском. Ну і, звісно, ці всі засоби, які потрібні, щоб легко почистити автомобіль від снігу, від ожеледі, можливо, якісь там спеціальні засоби від обледеніння, тобто все, що вам потрібно. Якщо у вас, ви знаєте, що акумулятор вже два-три роки у вас служить, то або перевірте його завчасно, або купіть спеціальні провода, які потім дозволять запустити вас, коли, ну, ваш автомобіль не запускається. Якщо є можливість, перевірте свічки, проводку, тобто все, що потрібно в автомобілі, воно повинно працювати. Ми дуже часто нехтуємо власною безпеку по відношенню до тіла, до, не знаю, якихось ситуацій вдома, але автомобіль, якщо раптом щось трапляється в дорозі, ну, е, у вас не буде можливості одразу прям там відремонтувати, тому краще деякі речі передбачити. Ось це найважливіше. Тобто ви собі плануєте. Другий момент, коли ви плануєте маршрут, якщо раптом так сталося, що вам треба їхати, ви знаєте, що вам треба, наприклад, виїхати з Києва до родичів, або там зі Львова, або з Дніпра кудись переїхати, сплануйте маршрут на карті, можливо, навіть завчасно завантажте собі цей маршрут в телефон, тому що в будь-який момент може пропасти інтернет. І найголовніше, задайте собі питання, а що буде, якщо у вас не буде телефону? Ну, от раптом він зламався, або щось так трапилось, чи є у когось, чи як ви будете користуватись, чи у вас є якась альтернатива цьому. Тому що ми сьогодні настільки звикаємо до телефонів, до якихось гаджетів, і раптом, якщо він там, не знаю, падає, втонув, розбився, а ви в дорозі, Що ви будете робити? І тому ось ці моменти треба передбачити, хоча б собі дати відповідь. Якщо трапиться ось це, буде ось так. Я не намагаюся залякати, я намагаюсь з власного досвіду і з того, що відбувається з моїми друзями, знайомими, близькими, вас е- застерегти і, можливо, якісь речі, щоб ви передбачили. Бо коли ви знаєте, що ви можете знайти відповідь на це запитання або знайти якесь рішення, вам тоді буде легше. Дуже часто, з, особливо з водіями-початківцями, деякі навіть не розпочинають їздити або не, не виїжджають в якісь певні дні чи ще щось, тільки з позиції того, що вони не знають, що вони будуть робити, коли щось трапиться. Наприклад, я не знаю, що буду робити, коли проб'ю колесо. Спробуйте собі уявити, ви пробили колесо. Перше, у вас є запасне колесо, як ви його заміните? Другий варіант, спробуйте підготувати річ, щоб зупинити когось з інших водіїв, щоб вони вам допомогли замінити колесо. І це нормально. Я розказую, що головне на дорозі не боятися просити про допомогу, якщо вона потрібна. Я вчора стою, чекаю ученицю, і е, на, десь на середині перехрестя заглох автомобіль і не запускається у іншого водія. І він спокійно виходить з автомобіля, покликав мене, покликав там ще одну людину і попросив про допомогу, щоб ми його відштовхали від перехрестя. І ми отак от по ожеледиці в таку погоду його штовхали, і все нормально. І це може трапитись з кожним. Головне, що ви розумієте, що ви готові попросити, ви якісь речі передбачили. І, можливо, можливо, аптечка, вогнегасник, буксирувальний трос, лопата, їжа, тепла ковдра знадобиться не вам. Ви можете комусь допомогти. Бо сьогодні в таку погоду, в ожеледь, в сніг, дуже класно видно водіїв, які е, живуть з міфом, що є зимове водіння літнє, і вони спочатку управляють літнім стилем водіння, а потім в якийсь момент починають управляти зимовим стилем водіння. І ось в цей момент вони або злітають з дороги, або не дотримуються дистанції. І коли щось трапляється з іншим, ви завжди зможете допомогти. Ось так коротко про ці моменти, про підготовку до такого водіння в незвичних погодних умовах, підготовки автомобіля і підготовки себе. В тому числі я би рекомендував підготувати себе до такого водіння. Зрозуміти одну річ, що ви можете їхати повільно, що ви можете частіше зупинятись, ніж інші професійні водії, які є у вас навколо, що ви можете зупинятися, щоб протерти фари, скло, що ви можете зупинятися, щоб відпочити. Це нормально. Тобто ви їдете з тією швидкістю, з якою ви можете їхати. Не звертайте увагу на сигнали оточуючих, на якісь, не знаю, там, підганяти, ще щось. Краще ви доїдете на десять-п'ятнадцять хвилин пізніше або навіть на годинку, але доїдете живими, неушкодженими і достатньо розслабленими, тому що така погода передбачає багато ризиків. Один із ризиків такий, що коли йде дощ, і тут сніг, і тут потім ожеледь, то, можливо, в населеному пункті часто їздять автомобілі і дорога більш суха, або дорога більш розбита, менше льоду на дорозі. Як тільки ви виїжджаєте на дорогу, де дуже мало інших учасників дорожнього руху, може бути ситуація, коли сухо, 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 чистий асфальт, а потім бац, і двадцять-тридцять метрів е, повністю корка льда. Що робити в такій ситуації? Звісно, що ви повинні бути готові до того, що все це буде для вас передбачено, і ви найголовніше справитесь з цими ситуаціями. Тобто ви, ваша швидкість дозволяє це зробити. Так, а напишіть, чи, бо не бачу ваших запитань, чи є у вас якісь запитання, побажання, щось.